Пан Коцький.
Підписуйся на наш канал, щоб не загубити. А ще додивись казку до кінця, там буде вікторина.
У одного чоловіка жив старий кіт, та вже такий немічний, що й миші впіймати не міг. От хазяїн і вирішив.
Нащо дарма його годувати? Вивезу в ліс.
Так і зробив. Сидить кіт у лісі сумний, аж тут приходить лисичка і питає.
Хто ти такий?
Я пан Коцький.
Відповідає кіт. Зраділа лисичка і каже.
Будь моїм чоловіком, а я буду тобі дружиною.
Він і згодився. Привела його в свою хату, пильнує та годує. Курочку десь украде, сама не їсть, усе котові несе. Якось зустрів її зайчик і каже.
Прийду я до тебе на досвідки. Досвідки? Що це таке?
Це таке вечірнє дозвілля, де співали, танцювали та розповідали казки.
Ой, не можна. У мене тепер пан Коцький, він тебе розірве.
Злякався заєць і побіг розповів вовку, ведмедю та кабану. Зійшлися вони гуртом та й надумали.
Давайте обід справимо, борща наготуємо і покличемо того страшного пана Коцького.
Порозділяли справи, вовк пішов по м'ясо, кабан по буряки й картоплю, ведмідь по мед, а заєць по капусту. Зварили борщ, а тоді сперечаються, кому кликати кота, ніхто не наважився. То послали зайця. Прибіг він до лисичиної хати, кличе на обід, а лисичка йому.
Прийдемо, але ховайтесь, бо пан Коцький лютий, усіх порве.
Повернувся заєць, усе передав, і полізли звірі в схованки. Ведмідь на дерево, вовк за кущ, кабан у хмиз. Заєць сховався в квіти, веде лисичка свого пана. Кіт угледів м'ясо на столі і замуркотів.
Мау, мау.
А звірі перелякалися.
Оце ж він і нас зараз їстиме.
Сів кіт за стіл, їсть за обидві щоки, а тоді простягнувся спочивати, та кабана вкусив комар. Той хвостом крутнув, кіт подумав миша, і вчепився йому в хвіст. Кабан з криком кинувся тікати, а кіт налякався і скочив на дерево, саме туди, де сидів ведмідь. Ведмідь дременув угору, та гілка не витримала. Бах!
І він гепнувся прямісінько на вовка. Обоє з переляку кинулися врозтіч, а за ними й заєць. Довго бігли, поки не спинилися і перехрестилися.
Такий малий, а всіх нас ледь не поїв.
А тепер вікторина.
Чому хозяїн вирішив вивести кота в ліс? Бо кіт був уже старий і немічний, не міг ловити мишей. І хазяїну здалося, що він дарма його годує. Як з'явився страх у звірів перед паном Коцьким? Лисичка вихваляла свого кота як грізного і лютого, і звірі повірили, що він небезпечний. А коли кіт випадково злякався кабана і ведмедя, вони вирішили, що він справді страшний. Чим закінчилась історія з паном Коцьким? Усі звірі в паніці розбіглися, думаючи, що малий кіт може їх усіх поїсти, і залишили його переможцем. Баба Язі та Софійка.
Додивись казку до кінця, там буде вікторина.
Жила була дівчинка на ім'я Софійка. Були в неї батько і лиха мачуха. Одного разу мачуха послала батька по дрова, а сама каже Софійці.
Софійка, іди до моєї сестри, баби Язі, забери в неї саджанці троянд, щоб я їх посадила на дворі.
Засмутилася дівчинка, бо ту сестру мачухи вона ніколи в очі не бачила, тим паче вона живе в темній стороні лісу. Але перед дорогою забігла до своєї доброї тітки. Щойно переступивши поріг дому тітки, Софія відразу здивувалася. Усередині простір був набагато ширший і просторіший, ніж можна було уявити, дивлячись з вулиці. Що? Куди вона тебе послала? Софі, слухай уважно. Як тільки баба Язі полетить на метлі, ти повинна вийти з іншого боку будинку, через сарай, бо її хата повернеться сама, і ти навіть не помітиш. Софійка здивувалася, а тітка продовжує. На дорозі тобі трапиться чугайстер. Його завдання – нікого не випускати з двору, але я дам тобі чарівний камінець. У твоїх руках він перетвориться на те, про що найбільше мріє чугайстер. Передай йому цей дарунок, і він пропустить тебе. Та не барися, тікай щосили, а я підстрахую тебе від темних чар. І ще додала тихо, щоб ніхто не почув. Нарешті ми з тобою розберемося з цими двома відьмами. Добре, що вони не знають, хто ти така і чия ти дитина. Софі вирушила у подорож, яка водночас вселяла в неї страх і захоплення.
Я нічого не боюся, по сторонам не дивлюсь.
На вигляд, оселя баби Язі була наче з іншого світу, холодна й моторошна. Софійка пішла до баби Язі та буркнула.
Іди поливай квіти, а я хутко прилечу і дам тобі саджанці.
Попри моторошний вигляд ззовні, усередині будинок баби Язі був світлий, широкий і напрочуд затишний. Тільки-но баба Язі щезла, Софійка знайшла саджанці, побігла в сарай. Хата й справді повернулася так, що дорога зникла за її спиною, але дівчинка вислизнула з іншого боку. На стежці стояв чугайстер, високий, кремезний, страшний на вигляд, але сумний очима. Софійка простягнула йому камінець, той засвітився і перетворився на щось неймовірне. Смачний тортик із палаючими свічками.
Чугайстре, в мене є до тебе пара питань.
Вибач, але в неї був тортик.
Після всього, що сталося в темному лісі, мачуха раптово зникла, ніби розчинилася без сліду, а батько взагалі про неї забув, ніби її і не існувало. А Софійка відтоді жила спокійніше і частіше ходила в гості до своєї доброї тітки. У затишній хатині серед трав і квітів їй завжди було тепло і безпечно. Що? Чугайстер любить тортики? Треба на роботі розповісти.
А тепер вікторина.
Хто допоміг Софійці врятуватися від баби Язі? Її добра тітка, яка дала чарівний камінець і підсказала, як уникнути пасток. Чому чугайстер пропустив Софійку з двору? Бо отримав від неї камінець, який перетворився на здійснення його найбільшої мрії – тортик. Що сталося з мачухою наприкінці казки?
Вона зникла разом зі своїми речами, залишивши Софійку і батька у спокої. Кривенька качечка. Жили собі дід та баба, та тільки одне у них було горе – дітей вони не мали, часто сумували вдвох, згадуючи, як би раді були мати когось, кому віддати свою ласку й тепло. Одного дня дід каже.
Ходімо, бабо, до лісу по грибочки, розвіємось трохи.
Пішли вони разом, баба назбирала кошик грибів, аж раптом помітила між кущами гніздечко, а в гніздечку гарна качечка сидить. «Подивись, діду, яка чудова качечка!» – вигукнула баба.
Візьмемо її додому.
Відповів дід.
Нехай живе в нас, буде нам за втіху.
Та коли підійшли ближче, побачили, у качечки зламана ніжка. Дід і баба обережно взяли її на руки, принесли додому, змайстрували затишне гніздечко, вистелили м'яким пір'ячком і посадили туди качечку, а самі знов рушили до лісу по грибочки. Коли повернулись, очам не повірили. У хаті прибрано, на столі свіжий хліб, духмяний борщик парує. Здивовані пішли до сусідів. Хто ж це у нас був? Може, ви щось бачили? Та ніхто нічого не знав. Наступного дня знову пішли по гриби, вертаються, а в хаті вже й вареники зварені, і ниточкою починок висить на віконечку. Знов питають сусідів.
Може, хто бачив, хто до нас заходив?
Бачили, кажуть, гарну дівчину з криниці водицю несла, тільки була трохи кривенька. Діди з бабою голову ламають.
А хто ж це така?
А тоді баба каже: знаєш, діду, давай зробимо так. Скажемо, що йдемо по гриби, а самі заховаємось, подивимось, хто це в нас у господарстві порається. Так і зробили. Заховались за комору і чекають. Аж ось виходить з хати дівчина, красива, мов намальована, тільки ніжка трохи кривенька. Пішла до криниці з відрами, а дід із бабою хутко в хату. Дивляться, качечки в гніздечку нема, тільки пірячко залишилось. Злякались, гніздечко взяли і у піч згоріло. Повернулась дівчина з водою, зайшла в хату, побачила діда і бабу і одразу до гніздечка, а його нема. Побачила тільки попіл, заплакала гірко, як дитина, а дід і баба до неї з серцем. Не плач, дівчино люба, ти будь нашою донечкою, а ми тебе любитимо, як рідну. А дівчина сльози витираючи каже.
Я з радістю жила б у вас до віку, та ви мене зрадили. Спалили моє гніздечко, підглянули, коли я не знала, а тепер не хочу. Зробіть мені, діду, куліжечку і веретенця, я піду з вашої хати.
Плакали дід і баба, благали залишитись, та не вблагали. Змайстрував дід куліжечку, витисав веретенце, сіла дівчина на дворі пряде. Сонечко світить, вітерець тихенько шелестить, і тут з неба злітає табунець каченят. Побачили її і заспівали.
Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, куліжечка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'їнці, нехай летить з нами.
А дівчина їм.
Не полечу з вами. Як була я в лужку, виломала ніжку, а ви полинули, мене покинули.
Табунець полетів далі. Прилетів другий. Ті ж самі пісні, ті ж прохання, та дівчина знову відмовила сумно й твердо.
Не полечу я з вами. Як була я в лужку, виломала ніжку, а ви полинули, мене покинули.
І другі полетіли геть. Аж прилетів третій табунець, побачили дівчину і закружляли радісно вгорі.
Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, куліжечка шумить, веретенця дзвенить, скиньмо по пір'їнці, нехай летить з нами.
І скинули кожен по пір'їнці. Дівчина обгорнулась тим пірячком, знову обернулась на качечку та й полетіла з ними в блакитне небо. А дід і баба лишилися знов самотні, дивились їй услід і тихо плакали, знаючи, що серце кривенької качечки було добріше, ніж у багатьох людей.
А тепер вікторина.
Хто знайшов качечку і де це сталося? Дід та баба знайшли качечку з пораненою ніжкою у гнізді в лісі. Чим качечка віддячила діду та бабі за турботу? Вона потайки прибирала хату, пекла хліб, варила борщ і вареники. Чому дівчина-качечка вирішила піти від діда і та баби? Бо вони спалили її гніздечко і підглянули її таємницю. Зоряні монстри.
Підписуйся на наш канал, щоб не загубити.
Десь у безмежному океані космосу, серед сяйва галактик і пульсуючих туманностей, правять світом гігантські істоти, зоряні монстри. Їх силуети видно здалеку, немов гори, що рухаються серед зірок. Вони справжні володарі Всесвіту. Більшість із них дикі та небезпечні. Їхня лють здатна знищити планети, а ревіння розноситься між туманностями.
Але є і інші, рідкісні і світлі створіння, що сяють добром. Вони приносять гармонію, захищають слабких і зцілюють те, що зруйнували їхні темні брати. Та добрих серед зоряних монстрів зовсім мало, і тому кожна зустріч із ними – це справжнє диво, промінь світла серед безкрайніх космічних бур. Раз на двадцять тисяч років темні монстри влаштовують жнива. Шипи на тілах монстрів активуються і летять крізь безмежжя Всесвіту, шукаючи планети, де пульсує життя. Серед космічної безодні, між уламками зруйнованих планет і вогнями кристалів, добрі монстри знайшли темну орбіту, де вороги розпочали жнива. Вони зімкнули кільце навколо поганих монстрів і повернули викраденим істотам волю та дорогу додому. Сніжинки. Платон Воронько.
Підписуйся на наш канал, щоб не загубити.
У студеній високості народилися сніжинки і летять на землю в гості діамантові пушинки.
Ой, які ж вони хороші!
Кажуть люди й дерева, у таночку, у пороші линуть білі королеви, тонкорізьблені віночки із кришталю, із перлини задивляються дубочки, зупиняються машини.
Фари блимають щасливі, зачаровані красою, ліхтарі у злотній зливі сяють срібною ясою. Кличуть вікна всіх будинків, їх щоденно і щоночно.
Любі зіроньки, сніжинки, заквічайте нам ялинки, зеленаві новорічні.
І красуням дуже любо, їм на серці радо ніжно, всіх цілують в очі, в губи, пригортають білосніжно. Дружно, весело, завзято закружляли в хуртовині, з-над Полісся по Карпати, ген по всенській Україні.
Будем вічно танцювати.
Кажуть збуджені сніжинки, раптом стали опадати на зволожені стежинки.
Що ж то буде, гине, гине ця краса чудова наша.
Над полями квітне, лине, табуни жене на пашу, укриває землю рясом, лунко лускає бруньками, розкидає зелень рясно променистими руками. І сніжинкам боязливим, що забилися в ягури, каже тихо:
Ви щасливі, заквітуєте удруге. Подивіться, сад у цвіті, теплим снігом сяє біло, це краплинки, ваші діти. Щедро землю напоїли, це вони збудили соки, що дають життя рослині, жито виросте високе, шовк трава на верховині. Людям буде хліб і каша, буде яблук винограду, і краса казкова ваша. У очах цвістиму радо.
Ой, яка чудова казка, правда? Підписуйтесь на канал, щоб слухати ще більше. І не забувайте натиснути лайк. Це як обіймашка для нашої казки.